На фоні того, що відбуваються оці, відбувалися, точніше, вночі ось ці вибухи, робота протиповітряної оборони, атака безпілотників і тактичних ракет, росіяни почали виводити частину своїх військ із території нашої країни якраз у відповідь на наступи українських військ на російську територію. Про це заявили американські чиновники і про це повідомляє The Washington Post, посилаючись на цих же американських чиновників, але, звісно ж, на умовах анонімності це все відбувається, але тим не менш, за інформацією цього видання, це є першою ознакою того, що операція Києва у Курську змушує Москву перегрупувати свої сили. Офіційні особи заявили, що Сполучені Штати все ще намагаються визначити значення цього кроку Росії і не сказали, скільки військ, за оцінками Сполучених Штатів, росіяни перекидають на Курщину. Але ця оцінка Сполучених Штатів підкріплює заяви українських офіційних осіб, які стверджують, що несподівана операція у Курській області минулого тижня відвернула деякі російські війська від України. Важливо розуміти наступний факт, що росіяни шукають можливості, де взяти війська для того, аби протидіяти нашим силам оборони в Курській області, і частково вони цю ситуацію можуть вирішити за допомогою е, тимчасово окупованих територій українських, тому що Центр національного спротиву повідомляв, що з тимчасово окупованих територій росіяни намагаються і збираються відправляти молодіжні загони, які спрямують у Курську область для протидії силам оборони. Це перше. Друге, важливо ж не тільки кількість людей, важливо також і техніка, якою росіяни відбиватимуть атаки наших сил оборони на території Курщини. Так от, для цього вчора з'явилося повідомлення від Лукашенка про те, що той віддає свої свою техніку із діючих підрозділів для того, щоб відправити їх на допомогу російським військам у Курську область. Тут цікавий момент насправді, тому що, по-перше, це не є щось нове. Білорусь уже давно дає свою техніку для росіян у війні проти України, але тоді, із двадцять другого року, вони робили це зі своїх складів, тобто віддавали різноманітні різні танки, пускові установки і так далі із складів своїх, тобто із запасів. А цього разу вони добровільно роззброюють свою армію, надаючи е, будь-яку техніку, ну, яку, зрештою, попросить Російська Федерація, бо поки що не ясно, що саме за техніка туди поїде, але, очевидно, раз це бойові дії, можна припустити про те, що це в тому числі будуть бронемашини і загалом бронетехніка різного роду. Так от цього разу Лукашенко добровільно роззброює свою армію, щоб надати Росії можливість захищатися від українських атак на території Курської області. Але і з цим є цікавий момент, насправді, не лише із передачею озброєння, але і з заявами нашого е, офіційного керівництва, тому що аналітики з Інституту вивчення війни не оцінюють, що українські сили оборони контролюють усю територію Курської області, про яку заявили відповідно до визначення контролю, яку виконують, використовують, точніше, військові аналітики.
третього серпня, із серпня точніше, наш президент Володимир Зеленський заявив, що українські сили контролюють сімдесят чотири населені пункти Курської області. Аналітики І С В спостерігали за заявами та геолокаційними відеоматеріалами, які вказують на те, що станом на тринадцяте серпня, тобто на вчора, українські сили діють приблизно в сорока одному населеному пункті Курської області або поблизу них. Хоча у цьому районі є багато надзвичайно малих населених пунктів, пунктів, місцевостей, які аналітики І С В не включали до цього підрахунку. Аналітики при цьому наголошують, що розбіжності між українськими офіційними звітами і спостережними заявами аналітиків І С В, а також геолокованими записами, не є спростуванням українських заяв, а є скоріше результатом властивих обмежень методології підрахунку І С В і прагнення використовувати лише загальнодоступну інформацію. Ще раз важливо зазначити, загалом про що йдеться про ці сімдесят населених пунктів, ми ще сьогодні про них окремо поговоримо, тому що про це Сирський Зеленському сказав, але важливо розуміти про те, що не всі населені пункти вважаються е, стандартними населенням, населеними пунктами у нашому розумінні. Тобто якесь невеличке село чи населений пункт, селище, С М Т, містечко. Це може бути на Росії буквально хуторок на п'ять-шість хат, але це все одно вважається населеним пунктом. Можливо, у такому розумінні або в такому ключі понад сімдесят населених пунктів, які контролюють сили оборони, є. Але аналітики І С В оцінюють це як лише ті населені пункти, які нанесені на карту, тобто їх офіційно можна вважати населеними пунктами, спиратися на них, відштовхуватися від них зрештою, і, власне, тому вони нарахували трошки більше сорока населених пунктів. В суті це не змінює, тому що станом на зараз найновіша оновлена інформація стосується того, що наші сили оборони контролюють до тисячі квадратних кілометрів Курської області. Можливо, станом на сьогодні вже й більше, але офіційних оновлень на цю тему поки що не було. Тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вважає, що операція України в Курській області Росії є здійсненням її міжнародно визнаного права на самооборону. Коментуючи загалом українську атаку в Курській області, Туск підкреслив, що дії України є оборонними діями і каже, що те, що роблять російські війська і російська авіація на українській території, має ознаки геноциду і нелюдських злочинів. І Україна має повне право вести війну таким чином, щоб максимально ефективно паралізувати Росію у її агресивних намірах. Прем'єр Польщі також додав, що влада перебуває у постійному контакті з українською стороною, але, за його словами, звісно ж, не йдеться про консультації, які полягають у тому, що хтось у Києві узгоджував зі мною, в який день і куди хто буде рухатися. Ми підтримуємо Україні, Україну у війні, яка є оборонною. Це Туск, зрештою, підкреслює і підсумовує свою промову, коментуючи наступ сил оборони в Курській області. Ну і нагадаємо, що е, не так давно, зрештою, на шостий день вторгнення сил оборони на територію Російської Федерації, наш президент Володимир Зеленський і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вперше підтвердили проведення Збройними силами України наступальної операції в Курській області Російської Федерації.